Всім привіт! А у нас машинка аж зі Львова. Людина прицільно їхала на заміну клапана в третьому циліндрі. Машина сильно троїть. Я подивився, двісті п'ятдесят вісім пропусків запалювання по третьому циліндру. Тому ми зараз знімемо, подивимося, що там в третьому циліндрі відбувається, подивимося туди ендоскопом, щоб випадково не помилитися. Все-таки невелика, але вирогідність є, що це, наприклад, катушка запалювання. Тому ми мірнемо компресію, заглянемо ендоскопом, і потім, якщо діагноз підтвердиться, то тоді розпочнемо або зняття головки, або регулювання клапанів. Міряємо компресію. Скільки? Це перший? Кажи, скільки?
Третій десять.
Третій десять?
Да, другий, другий одинадцять, перший вісім. Одинадцять. Вісім, одинадцять, десять, одинадцять.
Так, потрібно камерою дивитися. Компресія не все так однозначно. Так як по компресії не все так однозначно, в першому циліндрі вісім, а в третьому, де найбільше пропусків, десять. Тому будемо зараз камерою дивитися, що там з клапанами. Ендоскопія показала, я фотографії додам, що взагалі ніяких проблем немає. Тобто клапана не підгорівші. Вони по-любому зажаті в першому, тому що компресія вісім. Але при такій компресії я думав, що набагато гірше буде ситуація. В общем, зазори по-любому міряємо, регулюємо і потім будемо далі розбиратися, чому вона так троїть. Ось які зазори. В першому щуп не лізе. І це впуск, да? А випуск нуль нуль шість нуль нуль вісім був. Тому й компресія вісім. Це, до речі, на замітку, що компресія може бути вісім, а клапана можуть навіть не горіти. Така ситуація теж, як бачите, можлива. А чому так? Тому що всі чотири клапана зажаті, але зажало їх тільки-тільки, не встигли ще вони посиніть. І виходить третій циліндр, де найбільше пропусків. Тут, в принципі, нуль нуль вісім, нуль нуль п'ять і нуль вісімнадцять, нуль п'ятнадцять. В принципі, у всіх випускних нуль нуль нуль. Два нулі попереду. В общем, регулювання клапанів, і я думаю, що все буде добре. Можливо, ще десь якась газова форсунка барахлить, тому що в третій конкретно траїв було двісті тридцять п'ять пропусків, чи скільки там, як я діагностику робив, а клапана зовсім не сині. Тому, можливо, що ще щось тут є в третьому, окрім зазорів. Але зазори взагалі мінімум. От нуль нуль вісім, нуль нуль шість, нуль нуль вісім. Коротше, два нуля перед цифрою. Така історія. Люди їдуть здалеку, тому що ми як робимо, то машинки потім літають. Зазорчики рівненькі, правильні, виводимо. Все робимо класно. Відрегулювали клапана, стерли помилки. Все працює класненько, рівненько. Отак от, а людина вже їхала з впевненістю, що потрібно знімати голову. Ще два рази перетелефоновувала з-під Львова, що виїжджає, щоб ми були готові. Одному позвонила, іншому позвонила, директору, мастеру, приймальнику. Каже, їду, все, готовте місце, знімати голову. Не знаю, чому вона так. Була впевнена, що вже там все так погано. Клапана всі коричневого кольору, не сірі, не підгорівші. Компресія вирівнялась, працює рівно, все. Не будемо займатися розводами людей. Вчора зранку він приїхав, сьогодні зранку виїжджає. Один день, якщо повний. Все готово. Клієнт буде задоволений. Підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.